Той Майдан, який сьогодні є, це зовсім не той Майдан, який тут був в ті дні, коли вбивали наших побратимів вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого цього року. Це зовсім не той Майдан. Його межі інші. І ті барикади. Кому потрібен театр? Театр нікому не потрібен. Оті всі сотні, які з'явилися після перемоги, чи в процесі, вони не є ті сотні, які були під час революції. І ви це добре знаєте. Всі кияни про це добре знають. Бо всі самі важкі часи. Чи то будь одинадцяте листопада, одинадцяте грудня, верніше, коли температура була мінус одинадцять, а вночі мінус чотирнадцять. Чи то дев'ятнадцятого січня, чи то уже другий період в лютому, коли були загострення і пішли жертви.
Морози.
В ці часи на Майдані було кілька разів менше людей, ніж сьогодні їх там в тих палатках. А та кількість палаток, яка є напроти е, Михайлівського собору і так далі, просто вражає і дивує. Ми зараз виглядаємо вже не як цивілізована держава. Яка потреба зараз перетворювати К М Д А, яке в самі холодні дні використовувалось тільки перший поверх і зал, все, і туалети, і їдальня. Більш нічого ж не використовувалося. Ніякі кабінети, ніякі поверхи, нічого. Зараз розбиті, потрощені. Там сліди не тільки об'їдків, а і спиртного, і всього іншого. Яка потреба зараз там знаходитись? Де наша українська свідомість? Чи виводячи е, з ладу е, керівника національної телерадіокомпанії, хіба не зрозуміли, що три виступи Путіна не принесуть скільки шкоди, скільки один рейд, який зробили ті три депутати чи чотири депутати до кабінету журналіста керівника Ен Те Те У?
А спалювати музеї.
Е, я вже не кажу про це. Вандалізм має бути зупинений.
Я про Майдан хочу ставити.
Для збереження зараз спокою в усій країні нам треба було ввести надзвичайний військовий стан.
Але вони цього не зробили.
Але не хотіли і не зробили, тільки з одної причини.
І до них нема довіри, Юрій Анатолійович.
Я вам скажу, чому не зробили це. Це зробили з одної простої причини, що якщо ввести його указом президента, з наступним затвердженням Верховної Ради, це було нескладно, це вимагали всі, хто розумівся на цьому. Але тоді треба призупинити, не можна було проводити референдум в Криму, а очевидно, хтось був зацікавлений в проведенні референдуму. Тобто тут же видавали укази, а насправді Значить, раз.
Звичайно, Путін перший.
Друге. Тоді не можна зупинити вибори президентські. Чому? Хто сумнівається в тому, що Верховна Рада легітимна? Та ніхто ж не сумнівається. Ніхто. Кому потрібні вже рішення Конституційного суду, які вже в свинячий голос після рішень Конституційного суду Російської Федерації не були?
І заднім числом.
Кому вони вже потрібні? Відбувається так, що летить цілий перший віце-прем'єр-міністр, міліцейський генерал, разом з міністром оборони, їм не дають дозвіл сісти ні в Сімферополі, ні в Бельбекі. Все. Це що? У них мало місця, як сюди попасти? У них немає силових підрозділів, що вони не можуть сюди попасти? Чи та ганьба, що у нас командуючого порядного командуючого військово-морськими силами України виводять в наручниках при людях? Це що таке, коли виконують те, що Путін сказав, і, як завіщав Путін, виводьте, будуть жінки попереді і, і люди, все. Це можна так на військову частину йти? Чи перекриття військових частин, які були допущені в Донецькій області, в Луганській області, коли вимушені ешелони військові розгружатися були в Луганській, в Харківській, в Запорізькій області? Чому? Втрачаємо то ресурс, втрачаємо паливо, все. Бо не вводимо військовий стан. Вам президентська посада треба? Так не буде у вас її. Не буде. Або зупиніть, або не дамо планів, щоб ви знову, розставивши олігархів кругом, вирішили питання, нібито ви рятуєте державу.